Це неможливо пропустити. На Донбасі дещо сталося. Зе Ес У влупили. Окупанти у пориві люті вдалися до небачної тактики. У Путіна підгорає. Ця українська мегазброя розбила всі його плани. Шахеди безсилі. Пе Пе О тепер повертає російські дрони прямо на голови окупантів. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Донбас здригається від потужних ударів. Наші воїни засипають ворога шквалом вогню. Окупанти несуть колосальні втрати. Їхні позиції сипляться одна за одною. Російські командири губляться в хаосі та намагаються зупинити наступ, але марно. Полум'я артилерії стирає зі сцени все, що збудувала армія Ер Еф. Те, що відбувається зараз на передовій, краще один раз побачити. Не пропустіть далі.
Небо зафарбовує червоним від сходу сонця і одночасно від того, що палає після влучань земля. Команда до бою лунає ще до сніданку. Росіяни знову сунуть на штурм.
Заряджать! Ухо!
Не встигають відстріляти все, що запланували, як тут таки чутно вогонь у відповідь.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Це називається контрбатарейна боротьба. Російські набої розриваються поряд.
Та стрельнули ми, стрельнули по нам, війна, все.
Якийсь час треба перечекати в бліндажі, і ось наче стишилося, можна спробувати поснідати. Нарізати краще в бліндажі, пательню під шакшуку теж краще поставити під маск-сітку.
Можливо, після Білого дому зустрічі, або, можливо, після Аляски щось у вас тут змінилося, можливо, тихіше стало.
У нас нічого не змінилося. Не відбулося абсолютно нічого. Ми стріляли до Білого дому, ми стріляли після Білого дому. І все.
Поки небо чисте від еф пі ві, артилеристи швиденько доїдають і йдуть переналаштовувати гаубицю.
Ось подивись. Отут зараз видно, бачиш, є е, этот, пространство.
Угу, угу.
Вилазить буйок.
Це гаубиця М сто дев'ятнадцять, легка пересувна американська гармата, калібр сто п'ять міліметрів. Артилеристи кажуть, точніше за будь-яку радянську установку.
Ця гармата у нас побувала на славнозвісній Курщині. <laughs> Ну, я думаю, по ній видно, що десь трошечки прилітало, там якийсь, тут трошечки осколок, тут, тут. Але це і не заважає далі виконувати свою роботу.
А хто ви в цивільному житті були?
Як вам сказати? Варив шоколад на заводі.
Сергій навідник, Микола заряджаючий і номер обслуги.
Неспокійно, я вам скажу. Дуже неспокійно.
Наскільки часто вони зараз тут ідуть в штурми і вам доводиться їх зупиняти?
Ну, доволі часто. Ось було недавно, що прорвалися на десять кілометрів біля нас.
На їхній ділянці фронту ворог постійно намагається просунутися, але не штурмувати на техніці наші десантники росіян тут вже навчили, більше не сунуть. Тепер ті ідуть малими групами, накопичуються, просочуються в тилові села і гинуть або потрапляють у полон. Якось нещодавно це вісімдесят друга бригада зачищає Петрівку і бере полонених.
Один орк, в нього шість дітей, але, ну, як ми зрозуміли, йому не дуже вистачало грошей, щоб утримувати свою родину. І було в них сімейна така нарада з жінкою. Вони от зрозуміли, що йому, мабуть, треба сходити на війненьку, втратити там руку, ногу, вмерти, і тоді їх родині стане легше. Він, на жаль, не вмер, тому вона не отримує білу ладу, да, і скільки-то там мільйонів.
Раз, два, три.
Зараз на екрані ви бачите ку ар-код, відсканувавши який ви зможете посилити вісімдесят другу Буковинську бригаду Де Ше Ве. Через те, що ворог тут нині тисне і просочується у тилові села, навіть вони, гармаші, як і мінометники і пілоти дронів, мають увесь час бути готовими стати піхотинцями та вступити в стрілецький бій.
Кожен артилерист вісімдесят другої десантно-штурмової бригади завжди проходить фізичну підготовку, має бути потужним, сильним.
І красивим.
Надо стол закрити. І красивим, обов'язково. Некрасивих не беруть в Д Ш В. Яке ти волосате.
Попередню стрижку заряджаючому Миколі теж робив Павло, командир гармати. Поки небо чисте і немає штурмів, можна причепуритися. Утім, тихо було недовго. Дзижчання F P V стає занадто гучним і близьким. Висунутися із бліндажів противник тут дає рідко. У небі відразу два ударних ворожих дрони.
То зараз, поки, поки перечекаємо, я думаю, ви самі можете чути вже, як воно, цей писклявий звук.
А це вже каби рясно лягають на тлі соняхових полів. Цей врожай цьогоріч таки лишиться незібраним. До ураження з авіації російська армія долучає і артилерію, і ударні дрони.
Ми їх, вони нас. От, е, да, у нас там шукають. Ну, таке буває часто. Ну, тому що або ми їх, або вони нас. Все. Хто кого перший знайде, той і виграв. Все, поки що ми, поки що нас не знайшли.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти, ай сі ті ві. Єдині новини.
Катастрофа на Донеччині, Костянтинівка на межі. Росіяни тиснуть засилля дронів і кабів. Втім, українських воїнів не зламати. Вони методично винищують окупантів, вибиваючи з них будь-яке бажання закріпитися. Ці кадри не для слабких нервів. Що відбувається просто зараз на цій гарячій ділянці фронту, дивіться без цензури вже за мить.
Бажано, чем, чем быстрее, тем лучше.
Ну, вообще сто двадцать, бывает сто сорок.
Такий вигляд має рецепт протидії ворожим F P V. Наша знімальна група у Костянтинівці. Російські дрони тут працюють цілодобово. Місто за лічені кілометри від лінії фронту і є ласою здобиччю для чужинців.
Сіре воно дуже стало. Вже мало людей взагалі виїжджають всі. Якщо, може, бачив, коли катався, що типа, люди всі у- у- уїжджають. Ну, жмуть його з трьох сторон, грубо говоря. З Часіка жмуть, потім жмуть з Березка туди, чи де Покровськ. Поджимають і чуть-чуть беруть в окруження, так сказати. Вже півоточені майже воно.
Цивільні лишаються, да?
Е, ну, да, вони везде лишаються, навіть в Торецьку. Типа, помню, лишалися, коли там нормальний двіж був, у нас бабка бігала, у нас контакт з, з цими жмихами, поняв, бабка бігає.
Разом з бійцями Бандери ми прямуємо на місце одного з останніх прильотів. За вікном автівки звична для Костянтинівки картина: будинки з вибитими шибками, спалені автівки цивільних та вулиці, на яких дуже рідко можна побачити людей. Ми на місцевому ринку, точніше, тому, що від нього залишилось.
Та пару днів назад це ж місні тут торгували для себе. Військових геть і не було, вони увалили.
А чим?
А й півішки були. Ось ока. Ні, це машина. А, каби, каби, я ж казав якраз. Три штуки, все, хорошо. Більше не буде.
Втім, у росіян свої плани. За кілька хвилин вони знову запускають керовані авіабомби. Є сенс ховатися?
Нема.
Що?
Розмажа по цим гімно тільки по, по стінках бризне. Та й все. Ну куди воронку десять метрів вглиб робить?
Костянтинівка – одна з причин тиску росіян на торецькому напрямку. Разом з іншими підрозділами тут працюють бійці сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Яка ситуація правовая?
Ну, скажу банально, як всі кажуть, що складна, але контрольована. Ворог все питається проникнути до нас в тили забігти. Ну, ми з цим боремося за счет штурмових груп наших, які швидко реагують на це і зачищають їх. Буває, що вдається в них забігати, але ми їх знищуємо.
Їх постійно веде пташка. Тобто, якщо у нас стає контакт, от в, в один випадок теж був на позиції, до нас зайшло два, двох. Ми їх знешкодили, але їх, їх пильнувала пташка ворожа і почали нас зразу після цього накривати всім.
Та все ж найскладніше для наших бійців нині – зайти на позицію та вийти з неї, каже Бандера. І знову все через дрони.
Місяць позиція, плюс шість днів на дорогу, п'ять-шість днів на дорогу.
Це вони йдуть е, з окраїни одної, йдуть вони п'ятнадцять кілометрів. Хлопці розуміють, я з ними спілкуюсь часто, я розказую, зачем їм це треба, що це для їхньої безпечності. Тому що якщо ми будемо кожен там, як раніше ми мінялись п'ять днів на позиціях, і можна було заїхати, привезти евакуацію, то зараз, на жаль, техніку не застосовував дуже давно.
Техніка – пріоритетна ціль для ворога. Це точно знає старший водій-механік із позивним «Варвар». Його разом із побратимами неодноразово виручала ось ця автівка.
Було недавно. Потрапляння по ній. Та й півіха сработала. Ну, я збоку з Петровичем, у мене напарник, ми їхали. Збоку сидів, то хлопок тільки почув, поняв. Десь і пішка.
Під час інтерв'ю над автівкою завис еф пі ві-дрон, але нас не помітив. Зброя варвару не знадобилася.
Близенько було.
Та над нами ж пройшла.
Ми спілкуємося з бійцями в День Незалежності. Це свято, як і будь-які інші, на фронті сприймаються трохи інакше, кажуть вони.
Такого як святкового настрою десь там чуть-чуть є. Розумієш, що це велике для нас свято, тяжкий час. Трішки в душі, так, свято, а от в реальності не дуже так. Хотілося б святкувати, звісно, в мирний час. Але, думаю, так і буде скоро.
Допомогти бійцям, які боронять незалежність України, ви можете донатом. На екрані ку ар-код зі збором для аеророзвідки першої роти Карпатської Січі. Долучайтеся! Олег Хендриксон, Захар Комах, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».
Мегапотужна зброя Зе Ес У вже на полі бою. Армія Путіна все. Ці ракети помсти на поготові. Амбітні цілі, уся військова еліта Ер Еф злетить у повітря. Лютий прорив української оборонки. Фронт здригається від наближення розплати. Що ж це за арсенал, заряджений на повне знищення? Відкриємо всі карти в наступному сюжеті. Не пропустіть.
Україна вперше продемонструвала свій довгий «Нептун». На День Незалежності державний портал зброї Міністерства оборони України вперше показав нову українську ракету «Довгий Нептун» з дальністю до тисячі кілометрів.
Ми українці. У нас є незалежність і у нас є зброя.
Ракета створена на основі крилатої протикорабельної ракети Р триста шістдесят «Нептун», за допомогою якої свого часу було потоплено флагман Чорноморського флоту окупантів «Москва».
Москва первый, две пробоины, винт встал, зарылся, ляжет на бок. Повторяю, ляжет на бок.
У порівнянні з протикорабельним родичем, довгий «Нептун» збільшений у розмірі та дальності ураження, а також здатний вражати наземні цілі.
Ракета, которая была показана, она длиннее и она имеет больший диаметр.
Ну, в связи с тем, что, скажем так, морской «Нептун», там дальность двести восемьдесят километров, а здесь тысяча километров. Пришлось серьезно переработать фюзеляж. Следует отметить, что наши конструкторы пошли самым простым путем. То есть они просто увеличили геометрические размеры ракеты, увеличив, таким образом увеличив запас топлива.
Паралельно з цим у ЗМІ просочився фейк авторства кремлівської фабрики тролів. Нібито адміністрація Трампа зупиняє постачання ракет для Петріот, Хімарс та Хелфайр до України. Український центр протидії дезінформації запевнив, що жодного зупинення допомоги немає. І що найголовніше, на сьогоднішній день Україна значно менше залежить від американських ракет.
Чому блокування атакамс Трампом вже не настільки страшне для України? Вашингтон, можливо, переоцінив вплив американських ракет великої дальності, доки Київ зміцнює власну оборону.
Незалежність України у питанні далекобійних ударів по території Р Ф – наслідок суттєвого збільшення українського виробництва.
Украина создала э, и серийно выпускает, ну, как минимум два очень дальнобойных, высокодальнобойных беспилотника. Это «Лютый» и это эф пэ один. эф пэ один. Вот эф пэ один, у него вообще дальность тысяча шестьсот километров, но беспилотника «Лютый» а дальность изначально, когда шасси не убиралось, было примерно тысяча километров. Сейчас с убирающимся шасси и увеличенным запасом топлива тысяча двести километров.
Масштаби виробництва дозволяють щодня запускати близько ста далекобійних дронів по військових та енергетичних цілях на території Росії. Лише за останні кілька днів українські безпілотники успішно вразили Сизранське Ен Пе Зе у Самарській області,
Все. Походу все. Вот это окончательный. Все, все. Да.
а також морський порт Усть-Луга у Ленінградській області.
Сними, скинь группу. Видно, как он летит.
І, звичайно ж, не можна забувати про українську рожеву пташку, крилату ракету «Фламінго», поява якої суттєво змінює баланс сил у російському небі.
А если мы используем «Фламинго», так это достает до Омска. Вот. То есть все российские ракетные заводы, девяносто процентов российских эн пэ зэ, девяносто, больше чем девяносто пять процентов российских эн пэ зэ, девяносто процентов предприятий российского военно-промышленного комплекса будут под ударом.
Головна перевага української пташки – просте виробництво, дальність ураження до трьох тисяч кілометрів та велика бойова частина – тисяча сто п'ятдесят кілограм.
Попадание ракеты типа, ну, типа «Фламинго», да, А если вот беспилотник попадает, он наносит повреждения. Если попадет такая ракета с взрывчаткой, с боевой частью в тысячу сто пятьдесят килограмм, как заявлено, то там речь идет не о повреждении. Там будет идти речь о полном уничтожении. Либо эн пэ зэ, там останется не ремонтировать и искать запчасти, а собирать металлолом. А если это индустриальный объект, цех какой-то, да, так расчищать место и строить новый цех. Потому что отремонтировать там уже, там воронка будет метров двадцать-двадцать пять.
Доля російських ен пе зе, військових заводів, аеродромів та інших об'єктів ве пе ка відтепер мало залежить від думки та позиції Вашингтону.
Українські фахівці розібрали російські шахеди і були шоковані всередині комплектуючі зі США та Швейцарії. Ці деталі все частіше трапляються у дронах ворога. Скандал лише розгорається. Чи це випадковість, чи прихована підтримка Кремля? І яку роль тут відіграє Китай, не пропустіть далі.
Це ексклюзивні кадри уламків ворожих безпілотників. Ми з вами в одній з установ, де проводять експертизи збитих ракет та дронів. Потрапити сюди може не кожна знімальна група. Навколо нас цілий склад безпілотників. Фахівець демонструє нам трофеї, з якими працюють. Задля безпеки обличчя експерта не показуємо.
Тут у нас е, два, два основних е, типу шахедів, е, Герань-два, які використовуються на сьогодні.
Оце вони, так?
Е, Так, да, тут декілька. З серією К, К Ц і серією И.
Ось іранські дрони «Камікадзе», які на початку повномасштабного вторгнення постачав ворогу Тегеран. А цей цікавий експонат – безпілотник Гербера. У ньому немає бойової начинки, і він, по суті, імітує справжній дрон для маневру відволікання.
Вони дуже дешеві, виконання просто, тут ніякого склопластику, там композиційних матеріалів, все просто звичайний пенопласт, він дуже легкий. І його задача просто рядом летить біля, коли йде цей рой шахедів, да, рядом бути і робити якби масову атаку.
А це вже «Герань-два». Він досить великий, три на три метри. Експерт показує, з яких деталей він складається.
Цей корпус виконаний із легкокомпозитних матеріалів, він достатньо легкий. В будь-якому літальному апараті дуже важливо, скільки можна на залити палива, скільки можна яку бойову частину поставити, чим важче, тим краще. Тут ми бачимо от паливні баки. Паливна система, там іде зазвичай два електричних насоси <clears throat> з фільтрами. Це двигун.
А оцей двигун, він
Так.
Наприклад, ви, е, ну, це, оце я ж кажу, на сайті платформі Made in China, оцієї компанії, да.
Якого виробництва, якої країни? Оце китайський двигун.
Ну, китайські, да, двигуни. Це от бортовий комп'ютер, дуже важлива система, бортовий комп'ютер. Цей блок так називається, там Б сто один, він уже в зборі йде. Е, Панель авіоніки, це просто там запуск, старт в такому.
І це ще не все. Нас проводять в лабораторію, де фахівці на стенді відтворили внутрішню начинку російської «Герані-два».
Тут починається від частини генератора, е, сервомотори, воно ж сервоприводи, е, система комета, акумуляторна батарея, система джі ен ес ес, навіть є якась там сигналізація, яка стояла на шахеді, дуже рідко попадається, от нам попала така панель авіоніки, дуже головний, головний елемент – це бортовий комп'ютер. Є навіть стартер, бачите? І воно все під'єднано і все працює. Зараз наш фахівець покаже, як воно працює.
З усіх деталей російських шахедів, які ми побачили, більшість запчастин іноземного виробництва, розповідає експерт.
Тобто центральна сигнальна, там, наприклад, написано Made in China, Китай, Eriko Intelligent System.
Але останнім часом істотно збільшується частка комплектувальних з Китаю.
Дуже велика частина Сполучені Штати, ну тому що вони якби і попереду виробників мікрочіпів. Також є відомі там Нідерландія, Швейцарія, Тайвань, Південна Корея. І є така тенденція, наприклад, на початку, на початку було дуже мало комплектуючих чисто китайських. Да. А зараз вже зараз, на зараз, от, то вже ми бачимо, що збільшується і йде повним ходом заміна комплектуючих Китайської Народної Республіки.
Саме Піднебесна – країна номер один для постачання компонентів для російських Б П Л А, розповідають експерти.
дев'яносто відсотків компонентів, які ми бачимо в російській зброї, потрапляють в Росію через Китай. Тобто Китай виступає транзитним хабом. І тут а, різні є моделі. Буває, що вони виробляються в Сполучених Штатах, купує їх в С Ш А китайська компанія, і потім китайська компанія їх перепродає вже в російські. А буває так, що а, завод, для прикладу, американський, розташований в Китайській Народній Республіці. От з цього заводу, з цього, з цієї дочірньої компанії в Китаї, ця, е, цей компонент іде на якусь китайську прокладку, а потім з китайської прокладки вже йде в Росію. І це найскладніший виклик.
Не лише китайські. Нещодавно в російських дронах виявили ще й індійські складники. Про це повідомили в Офісі президента. Які вони, показують експерти.
Попалось дуже цікаве таке марковання. Тут іде от Індія написано. Тобто це звичайний випрямляч напруги від генератора до систем.
Обидві е, компанії, коли взнали, що були, були такі, ну, була така інформація від України, заявили, що компанії не завжди можуть відслідковувати кінцевого споживача, хоча і деякі із технологій є подвійного призначення.
І, відповідно, вони мають знати, куди е, пішла їхня продукція, і надавати так відповідну заборону на реекспорт цієї продукції.
Яким чином Росії вдається оминати санкції і отримувати іноземні деталі для виробництва зброї? Адже будь-які постачання в країну-агресорку виробникам з Америки та Європи заборонено. Фахівці пояснюють, проблема в тіньових схемах через компанії-посередники. І тут знову фігурує Китай.
Я скажу відверто, ми не бачили там за більш ніж рік жодного разу, щоб ці компоненти були поставлені в Росію напряму. І здебільшого дев'яносто відсотків цієї компонентної бази, яка виробництва країн санкційної коаліції, йде до Росії з Китайської Народної Республіки. Тобто Китай фактично виступає таким транзитним хабом для поставок компонентів для військово-промислового комплексу Російської Федерації.
Піднялися такі країни, як Казахстан, частково Азербайджан до останнього часу, Узбекистан, Вірменія, Об'єднані Арабські Емірати дуже серйозним хабом були і являються для е, сірих схем постачання е, комплектухи електроніки для збройової промисловості е, агресора. Тому оці, оці е, країни є такими посередниками, які використовують обхідні шляхи для постачання в Росію.
Експерти наголошують, під санкції повсякчас потрапляють фірми-посередники, які постачають комплектувальні, але цього недостатньо. Необхідно, щоб обмеження торкнулися саме виробників, але це зробити набагато важче. Олена Логінова, Сергій Килимник, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Це справжній прорив, власна технологія наведення та швидкісні перехоплювачі, які вже змушують ворога панікувати. Новинка здатна прикривати цілі області, і перші результати вже відчули на собі окупанти. Київщина та Чернігівщина під захистом, але це лише початок. Які можливості приховує революційна система і чому росіянам варто боятися неба ще більше? Подробиці далі.
В Україні плюс одне нове рішення для захисту неба. Вітчизняна компанія представила власний зразок протиповітряної оборони. Комплекс здатний з повітря збивати як мінімум ворожі безпілотники, при цьому скануючи величезні території.
Учасник кластера оборонних інновацій «Максон» створює комплекс П П О «Повітря-повітря» з власною системою наведення та швидкісними перехоплювачами для захисту великих периметрів. Її розробка вже проходить бойові випробування на Київщині та Чернігівщині.
Звісно, подробиць щодо нового комплексу небагато. Розробка все ще залишається засекреченою. Проте, говорячи про клас системи повітря-повітря, може йтися відразу про кілька інженерних рішень. Це дрони-перехоплювачі, а також Б П Л А, обладнані засобами ураження.
Мы говорим о том, что есть э, платформы, которые позволяют нам нести э, ракеты класса э, воздух-воздух, и при этом не, не ограничиваемся мы только М девять, можно говорить и о Р семьдесят три, хотя почему-то ее называют все советской ракетой, но на самом деле это была разработка советская, но она существенно модернизована. Поэтому тут мы говорим о том, что мы сейчас уже нашли комплексное решение.
Також активно розвивається у нас виробництво Б П Л А для перехоплень ворожих дронів. Заявлена міністром Федоровим розробка має власну систему наведення. Отже, це цілком можливо модернізований безпілотник, який сам сканує небо і у разі виявлення цілі може її розпізнати, наздогнати і знищити.
А ключевую роль во всем этом играет искусственный интеллект, без которого сейчас никуда. Он и по наведению, и адаптация к сценариям. Очень много интересного всего. Но что нас ждет впереди? Первое. Действительно надо готовить операторов и масштабировать производство. Тут ничего нового я не скажу, ничего гениального не придумаешь. Это будет хорошей защитой. Они работают в связке с Генштабом, с силами П В О. Естественно, это должно и будет работать не только по Киеву.
Ще один важливий момент у виробництві власних комплексів П П О – те, що Україна не залежатиме від настроїв за океаном чи можливостей наших європейських партнерів. Було заявлено, що система повністю вітчизняна, зібрана спільно різними українськими компаніями. А отже, проблеми з комплектуючими, ремонтом та обслуговуванням виникати не повинно.
Важливо, що технологія Maxon інтегрує рішення інших учасників Brave один. Саме так працює екосистема кластера. Компанії, які створюють ефективні рішення за різними напрямами, можуть об'єднувати їх.
Допоможе це, запевняють аналітики, і передати силам П П О достатню кількість нових систем. Коли комплекс пройде сертифікацію Міністерства оборони, за системою держзакупівель його легко можна буде поставити на потік і виробляти стільки, скільки запросить армія.
Если будет грантовая система, если можно будет больше финансировать наших производителей дронов, у нас вообще-то в военно-промышленном комплексе работает восемьсот компаний. Ну, примерно восемьсот компаний, и подавляющее большинство это част, частные компании. Ну, так во всем цивилизованном мире. В Америке, в европейских странах НАТО <clears throat> оружие производят частные производители. И они готовы, <clears throat> простите, они готовы производить больше.
В українському Мінцифри вже назвали виробництво цього комплексу подією, яка може перевернути хід війни. Залишилося дочекатися лише результатів бойових випробувань.
Нагадаю, українські інженери з недавніх пір масово розробляють нові ударні дрони, які полюватимуть за шахедами. Безпілотники діють за принципом ракет П П О, вибухають поблизу ворожих цілей та вражають їх уламками. До того ж, Україна вивела обсяги виробництва безпілотників на новий рівень. На даний момент наш О П К здатний виробляти близько десяти мільйонів дронів щорічно, у тому числі і зі штучним інтелектом.
Что мы не можем противоставить, противоставить врагу такое количество техники, либо вооружения, либо людей, как это делает непосредственно Российская Федерация. Поэтому мы пошли путем технологичности.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!